Завжди вважалося, що абрикос – виключно південна плодова культура. Але вже років 20 його успішно вирощують садівники середньої смуги України, Південного Уралу, Сибіру і Далекого Сходу. Це стало можливим після створення українськими та зарубіжними селекціонерами абсолютно приголомшливих морозостійких сортів з великими, солодкими і ароматними плодами, що витримують зимові морози до мінус 35 градусів. Причому український північний абрикос за всіма показниками вважається кращим. Його смакові якості іноді навіть перевершують своїх південних побратимів. Крім того, північні сорти абрикоса мають підвищену стійкість до хвороб кісточкових культур на генетичному рівні. У цій статті я розповім про вирощування абрикоса для північних широт України. Розповім, як проводити його посадку і догляд за ним у себе на дачі. Порекомендую кращі сорти північних абрикосів для весняної посадки. Повірте, виростити абрикоси в центральних і північних регіонах зовсім не складно. Головне чітко дотримуватися його агротехніку. Дуже важливо правильно посадити північні абрикоси. Про те, як це зробити, я детально розповім нижче. Посадка абрикоса в північних умовах. Вибір місця посадки абрикоса справа дуже відповідальна. Від нього залежить весь подальший ріст цього плодового рослини, його врожайність, а також здоров'я. Оскільки родом абрикосові дерева з півдня, то і північним сортам потрібно дуже багато сонця протягом усього світлового дня. Крім того, запам'ятайте, що абрикоси не виносять підтоплення дощовими і талими водами і близького залягання рівня ґрунтових вод не ближче 2 метрів від поверхні землі. Тому садіть їх на піднесене, добре освітлене сонцем місце. Найкраще – на невеликому південному або південно-західному схилі, якщо ваша ділянка похила. На рівному місці, особливо в низинах, садіть абрикоси на штучні пагорби висотою 80 см, 1 метр і діаметром 1 метр 20 см, 1 метр 40 см. Ще запам'ятайте один важливий момент: абрикос боїться протягів і холодного вітру, тому передбачте якийсь захист від них, тин, щит або якась інша перешкода, яке не буде затінювати абрикосове дерево. Абрикосу потрібні дуже родючі, багаті органікою, пухкі, легкі і нейтральні або слаболужні ґрунту, РН 7,0, 7,2. На важкої і кислої глині ця плодова культура рости не буде. І ніяких плодів там ви від нього не отримаєте. Швидше за все, рослина буде хворіти, а потім просто загине. Тому мінімум за 3 тижні перед посадкою абрикоса проведіть нейтралізацію ґрунту за допомогою доломітового борошна, вносячи її на ділянку саду, відведений під абрикоси, з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів.
Посадочні ями після викопування я рекомендую вам заповнювати штучно приготовленою сумішшю, складеною з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і дрібного річкового піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Терміни посадки абрикоса залежать від клімату вашого регіону. Для цієї рослини важливо, щоб земля на глибину багнета лопати прогрілася до плюс 12 градусів, а температура повітря не опускалася нижче плюс 17 градусів. Оптимальні терміни весняної посадки абрикоса в середній смузі України з 3 по 15 травня, на Південному Уралі і в Сибіру з 10 по 25 травня. І навесні, і восени посадка абрикоса проводиться абсолютно однаково. Саджанці я рекомендую вам купувати з відкритою кореневою системою. Вони швидше приживаються на новому місці, причому процес цей відбувається абсолютно безболісно, так як коренева система молодого рослини в горщику зовсім не пошкоджена. Ви копайте посадкові ями глибиною і діаметром 60 см на відстані 3,5 метри одна від одної. На дно посадкових ям покладіть дренаж з дрібного гравію шаром 8-10 см. Після цього вбийте в центр ями посадковий кол довжиною 1 метр 80 см. До нього ви прив'яжете саджанець після посадки. Заповніть посадкову яму на 1/3 приготовленої вами заздалегідь посадковою сумішшю. Додайте в неї по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також половину відра деревної золи і добре перемішайте. Переваліть саджанець з посадкової ємності разом із земляною грудкою наверх ґрунту в ямі і продовжуйте засипати його кореневу систему все тим же живильним ґрунтом доверху. У процесі заповнення ями постійно ущільнюйте ґрунтову суміш в ямі руками, щоб між корінням не утворювалися порожнечі. Після заповнення посадкової ями кореневі шийки саджанців повинні знаходитися строго на рівні поверхні землі. Після посадки добре полийте всі молоді рослини, з розрахунку по дві лійки під кожне, і замульчируйте пристовбурні круги соломою, краще мульчують матеріал, так як він ще, розкладаючись, вбиває збудників грибних хвороб сінною паличкою, шаром 5-6 см. Після цього підв'яжіть саджанці абрикоса до посадкового колу за допомогою м'якої мотузки, обемотуючи її навколо стовбура і посадкового кола петлями у формі вісімки. Мотузку ні в якому разі не затягуйте, інакше дерево може почати рости не вертикально, а під кутом.
Догляд за абрикосом в північних умовах. Вирощування північних абрикосів не зажадає від вас особливих зусиль, якщо дотримуватися нехитрих правил догляду за ним. Абрикосу після посадки потрібні часті і рясні поливи, щоб швидше вкоренитися на новому місці. Особливо вони важливі навесні в кінці травня, коли на більшу частину території України приходить спека. Тому навесні, в сухе літо, в перші 2 місяці після посадки, поливайте абрикоси 3 рази в тиждень з розрахунку 2 лійки під кожне деревце. Після вкорінення абрикосу буде достатньо 2 поливів на тиждень. Поливати цю рослину я рекомендую вам в кільцеву канавку глибиною 10 см, прокопавши її в пристовбурних кіл радіусом 40 см від стовбура. У наступні 5 років абрикосу буде досить одного щотижневого поливу, 3-4 лійки під кожне дерево. Дорослі дерева потрібно буде поливати 2 рази на місяць по 60 літрів під кожне. У перший рік після весняної посадки абрикосу буде достатньо всього 2 підгодівлі, так як ви внесли в посадочні ями багато харчування для нього. Перший раз підгодуйте свої молоденькі деревця в кінці червня. Зробіть таке добриво: у відро розчину коров'яку, в концентрації 1 до 10, додайте по 2 столові ложки калімагнезії і фосфорного борошна, а також 2 літрові банки деревної золи. Добре перемішайте і вносити після рясного поливу чистою водою з розрахунку одне відро на 3 рослини. У наступні роки абрикосу потрібно внесення органічних і мінеральних добрив. Перший раз підгодуйте абрикоси відразу після сходу снігу розчином сечовини, 2 столові ложки на відро води під кожне дерево. Другий раз, в червні дайте рослинам таку ж підгодівлю гнойовою рідиною з азотно-фосфорними добривами, як і в перший рік. Третій раз в кінці липня внесіть під абрикоси якийсь готовий мінеральний комплекс для літнього добрива плодових культур типу Фертика Люкс. Останній раз підгодуйте абрикоси в кінці вересня якимось осіннім добривом типу Фертика осіння. З третього року починайте двічі, на початку червня і в кінці вересня, вносити під абрикоси кальцій, розламаний на дрібні шматочки крейда або борошно з яєчної шкаралупи. При нестачі кальцію абрикоси не зможуть утворити кісточку в плодах і скинуть всі зав'язі. На початку листопада проводите побілку стовбурів і розвилок нижніх скелетних гілок, щоб ранньою весною вберегти ніжну кору молодих рослин від морозобоїн і сонячних опіків. До того ж в готової побілки містяться препарати проти шкідників і хвороб, які, потрапляючи в кору при побільці, знищать зимуючих в ній шкідників і збудників хвороб.
Пристовбурні круги абрикосів засипте сухим листям дерев лісових порід шаром 50-60 см. А зверху покладіть ялиновий лапник, розташувавши ялинові гілки зрізами біля стовбура по колу. Саме деревце обемотайте покривним матеріалом або мішковиною і не туго обв'яжіть зверху м'якою мотузкою. Дорослим деревам абрикоса досить буде укриття пристовбурних кіл. Обрізка і формування крони абрикоса. Основну обрізку абрикоса проводите навесні, коли у вашому регіоні припиняться нічні заморозки, але до початку розпускання листя. У різних частинах України цей термін коливається від 15 березня до 15 квітня. У перший рік життя формування рослини не проводиться. Формувати крону починайте тільки на другий рік після посадки, навесні, до початку сокоруху. Вона необхідна абрикосу для формування правильного скелета дерева, щоб воно було здоровим, потужним і приносило багаті врожаї смачних солодких плодів. В першу чергу укоротити саджанець без гілок на кільце на висоті 80 см. Тоді на стовбурі прокинуться сплячі бруньки, з яких будуть утворюватися гілки першого порядку. На наступний рік знову укоротити центральний провідник і утворилися бічні гілки так, щоб вони були на 20 см коротше центрального стовбура. На третій рік виберіть на гілках першого порядку кілька сильних гілок другого порядку, які розташовані на відстані 30-35 см один від одного. Укоротити їх наполовину. Так само в наступні 2 роки сформуйте гілки третього і четвертого порядку. Цим ви закінчите формування скелета крони абрикоса. Проводиться також, як і формує, тільки на плодоносному дереві. Вона спрямована на збільшення кількості плодоносних гілок. Першу проводять раз в 15 років, другу – щорічно. Омолоджуючу обрізку роблять старим деревам, у яких вже скелет складається в основному зі старих гілок, які не дають багато плодів. При цій обрізці всі гілки абрикоса укоротити на 2/3. Попередньо проведіть санітарну обрізку. Вона дуже важлива для підтримки дерева в здоровому стані. Санітарну обрізку проводите навесні до початку сокоруху, коли нирки ще не лопнули, в кінці березня. Видаляйте всі старі, підмерзлі, поламані, а також зростаючи всередину крони і під кутом менше 45 градусів до стовбура гілки. Інструмент попередньо добре наточити і продезінфікуйте. Переходячи від дерева до дерева, кожен раз обов'язково дезінфікуйте його в міцному розчині марганцівки.
Хвороби і шкідники абрикоса і боротьба з ними. Найбільшої шкоди абрикосу можуть завдати попелиця, плодожерка і листовійка, які відроджуються в першій половині літа і можуть бути досить численними. Щоб не допустити ураження абрикосів цими та іншими шкідливими комахами, проводите профілактичні заходи. Видаляйте всі бур'яни в пристовбурних кругах, перекопуйте ґрунт в пристовбурних кругах, так як гусениці виповзають навесні саме звідти. Періодично оглядайте всі дерева і знищуйте кладки яєць і лялечки на гілках і корі. Навесні, в квітні, обов'язково проведіть профілактичну обробку саду якимось біоінсектицидом, наприклад, фітовермом. Влітку для боротьби з попелиць, плодожеркою і гусеницями використовуйте тільки біопрепарати, так як хімія відкладеться в плодах, а з них потрапить в ваш організм. Якщо влітку на абрикосах було багато шкідників, восени, після припинення плодоношення, обробіть сад розчином хімічного препарату фуфанон. Він знищує практично всіх комах, їх яйцекладки і лялечки. Найчастіше цими хворобами хворіють абрикоси, що ростуть в півтіні і тіні, де спостерігається підвищена вологість повітря. На яскравому сонці небезпека їх зараження набагато менше. Для профілактики цих хвороб я рекомендую вам двічі за сезон, на початку квітня по зеленому конусу, і в жовтні, після закінчення плодоношення, обробити всі дерева і пристовбурні круги однопроцентною бордоською сумішшю. Якщо ознаки цих захворювань ви помітили влітку, після утворення плодів, то хімічні препарати застосовувати не можна. Скористайтеся такими біологічно активними фунгіцидами, як лепідоцид, бітоксибацилін, планріс, фітоспорін М. Дозування внесення читайте на упаковках. СБ.